Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми знову покатаємося по пустелі в грі під назвою The Long Drive. Попередній раз ми потрапили в якусь петлю, ми поверталися з одного і того самого місця знову на те ж місце. Це було доволі таки дивно, хоча я вибирав різні маршрути. Сподіваюся, на цей раз в нас такого не буде. Погнали! Ну і на цей раз, щоб точно не потрапити знову на ту ж саму заправку, ми поїдемо від неї геть в інший бік і будемо шукати щастя десь там попереду. Я сподіваюся, це в нас вийде. Ми будемо кататися зараз чисто по пустелі, не будемо їздити по дорогах. Кататися по дорогах це вже, якщо чесно, не цікаво. Тебе вона веде в одну й ту саму ділянку або веде в гору. І після гори ти не можеш абсолютно нікуди проїхати. Тож я вирішив все-таки покататися по пустелі, може тут нам пощастить в чомусь більше. Може ми на цей раз виїдемо в якусь іншу локацію і зможемо знайти якісь нові будівлі. Ну, я дуже сильно на це хоча б сподіваюся. А ще я дуже сильно хочу створити причіп та причепити його до нашого автомобіля, щоб ми вже були, так скажем, вантажівка з причіпом. От реально, якщо чесно, дуже цього хочу. Проїхали ми з вами не багато не мало, аж цілих дев'ять кілометрів. І при цьому нам потрібно поповнити запаси їжі. Так, їжа. Давайте щось перекусимо трішечки. І десь тут мала бути в мене вода. Так, це дизель тринадцять літрів. Це в нас що? О, вода. Так, напій. Нам потрібно попити водички через те, що в нас уже хпшечка почала відніматися, а це дуже погано. Дуже погано. Хоча б до половини потрібно дотягнути це все діло. В принципі, по природних потребах в нас все добре. сорок один літр води залишається. Якщо буде можливість, буде якась можливість поповнити це все діло, то ми, звісно, це поповнимо. Так, давайте візьмемо масло і зальємо його в двигун. Так, доб'ємо десяточку. Доб'ємо десяточку. Так, все. Закриваємо. Е, якщо чесно, вже не пам'ятаю, не пам'ятаю, коли останній раз перевіряв взагалі повністю весь автомобіль. Так, сім і один літра, ще, в принципі, нормально. Ну, але так як ми їздимо, дивлюся, то надовго нам цього сім і один літра не вистачить. По стільки кілометрів наматувати. Добре, що в нас хоча б є купа води в запасі. Так, і ми з вами прибуваємо до якоїсь станції, вона відкрита. Це якась СТОшечка, типу такого, гараж.
Так, тут в нас що? Холодос. В холодосі в нас що? Порожньо. Тут, напевно, що в мене є підозра, що ми вже тут з вами бували. У мене є така підозра невеличка, але це не точно. О, до речі, бардачок. Причому гарний бардачок, бо в нас він не гарний. Потрібно було б замінити його. Напевно, що якщо тут можна його ж, звісно, замінити. Так. Давайте. А, це не такий. Це не такий, як нам потрібен бардачок. Нам потрібен інший, нам потрібен звичайний такий прямокутничок, а тут він такий не такої форми, так скажем. Так, що в нас тут є взагалі? Давайте подивимося. Газ, порожня, порожня. Тут в нас що? В каністрі порожня. Тут в нас знаходиться двигун, в якому один і чотири літра дизеля. Так. Ну, таке цікаво, але не факт, що цікаво. Газ. М-м-м. Порожня. Газ, порожньо. Тут в нас що? Газ. Вода, нафта, алкоголь, все на купу. Так, кров. В тобі що? В тобі порожньо. Тут нафта, газ, тут порожньо. Що це таке? Що це таке? Для чого воно призначено взагалі? Що воно дає? Не, незрозуміла штука, якщо чесно, і я не знаю, як нею користуватися. І взагалі для чого воно. Нафта, газ, це нам також не потрібно. Ну, подивіться, тут купа всього є, але ну, воно все нам не підходить від слова зовсім. Так, тут у нас ще скло лежить. Навіть колеса валяються, і то воно нам не підійде через те, що гума вже дуже сильно заїжджена. О, вода. Я її вилив, напевно, що. <laughs> Прикол, взяв пляшку, точніше відро воду. Е, воду в відрі взяв, хотів попити, а в мене нічого не вийшло. Так що відправляємося, народ, ми з вами далі, напевно, що шукати якісь нові місця для того, щоб можна було там щось знайти цікаве. Ви будете вражені, але подивіться, куди я повернувся. Я повернувся до тієї самої точки, звідки я і виїжджав. Ви можете це уявити, наскільки величезний я дав, так скажем, крюк по пустелі. Я проїхав просто по пустелі, я не їхав по дорозі. Я їхав по грьобаній пустелі. І паралельно з цим я все одно повернувся на ту саму точку, з якої приїхав. Так, потрібно, напевно, що буде поповнити зараз запас води тут.
З нашої бочечки. Заберемо уже, напевно, що абсолютно все, що тут є. Так, сиди сюди. Ти зараз відправляєшся з нами, ми тебе будемо заповнювати. Знову ми вам, з вами їдемо по пустелі. Забрав я воду. Довелося мені все-таки заправити не повну бочку вісімдесят літрів, а залити всього-навсього сімдесят, через те, що наш персонаж не міг її підняти і покласти всередину кузова. Кунг, <laughs> він просто-напросто не міг її підняти і покласти в кунг. Так що вирішив я знову проїхатися по пустелі. <laughs> Це я дивлюся, як показує практика, звісно, це не дуже добра ідея кататися по пустелі, не знаючи, де ти був і що ти бачив. І погано, що в даній гейм, гейм немає, так скажем, якоїсь мапи хоча б. Ну, може вона щоб не була відразу, щоб її потрібно було знайти, щоб вона там була рідкісним предметом, але щоб вона тут була, щоб ми хоча б орієнтувалися, де ми з вами були, а де ми з вами не були. А то так ти катаєшся по тій пустелі і, в принципі, не знаєш, куди ти зараз приїдеш. От ми знову зараз доїжджаємо до якоїсь вежі. О, дивіться, а тут ми ще, напевно, що з вами не були. Та ти що, це залетіли. Так, потрібно вимкнути світло. Так, ми цілі? Наче цілі. Фари на місці. Скло на місці. О, дивіться, да, реально, тут ми ще з вами не були. Тут в нас є ось такий от агрегат. Давайте подивимося, що це таке. Взагалі, що в тебе тут по паливному баці? Газ. Заправлений газ. Ага. В тебе що тут? Що тут тобі не вистачає? Так, по мотору дивимось. Так, потрібно, напевно, що вилізти з автомобіля і подивитися, що у нас тут є по мотору. По мотору. Хладоген порожній, а сам мотор? А сам мотор без масла. Сам мотор без масла, хладоген порожній. Так, це якась незрозуміла штука. Це ящики, коробочки. Це все. Давайте полетіли зараз з вами на другий поверх. Прошаримо другий поверх. Подивимося, що тут є. Вон, дивіться, тут є. До речі, ця штука мені потрібна. Якщо ми не зможемо запустити той чортоліт, то хоча б відітремо свого. Так, ну тут в нас шланг, до речі, є. It's not a snake. Ми його також забираємо з собою, він нам ще буде потрібний. Так, тут проходу нагору немає. Так, там в нас що далі? А далі? Знову ж таки, мене тішить тільки те, що ми знайшли з вами хоч якусь... О, люк. До речі, він нам потрібен. Так що ми тебе також забираємо звідси. Мене тішить тільки те, що ми з вами знайшли цивілізацію і тепер Можемо е, їх хоча б е, бачимо лінії електропередач. Це вже дуже добре. О, все, запригнув, а то ніколи не виходить в мене з першого разу запригнути сюди. Так, і вилазимо ми вже з вами на третій поверх тут. Так. Тут обережненько потрібно бути, бо тут можна і звалитися. Так, тут в нас є, до речі, що це в нас? Газ. Газ нам не цікавить. Так, тут у нас нічого немає. Боже, як цей персонаж повільно пересувається по драбині? От прям як на смерть лізе, чесне слово. Так, тут у нас нічого немає, там у нас знаходиться унітаз і покраска. Вона нам також не сильно цікава. Ну і оцей апарат мене ще цікавить, якщо чесно. Але я не пам'ятаю вже, на якому паливі катається цей двигун. Я дивлюся, в нього немає, в принципі, так скажем, масляного бака, значить, полюбе потрібно залити ще всередину мастило в паливний бак. І потрібно залити хладоген. Хладоген і мастило. Але я не знаю, чи є в цьому сенс щось таке робити. Я не знаю, навіть не впевнений, чи він на газу, чи ні. Ми можемо похімічити зараз, в принципі. Так, трішечки. Де в нас тут є якісь... Е, це в нас що? Це в нас дизель. Так, перекусили через те, що голод уже трішечки наш забадав. Так, нафта. У нас є два і два літра нафти. Так, давайте зараз. Ой-ой-ой, що робиш? Не те, не те натиснув. Ось. Є нафта і є газ. Все, ми зараз це змішаємо. І потрібно додати трішечки води. Буквально капельку води додати в хладоген, точніше в радіатор. Щоб він у нас почав заводитися. А в нас є десь якась водичка така, що нам не доведеться зараз. Ну, крім цього, напевно, що немає нічого. Це діжка така на сімдесят кілограмів. Просто подивіться, як головний герой її е, тримає в руках. Він навіть не може її втримати. Такс, о, все. Перевернули наче. О, поставили. О, ой-ой-ой, як же ж ми повільно, повільно ходимо. Такс. Ну, цього буде, думаю, достатньо. Так, скільки тут у нас? два і вісім літра. Нормально. Я думаю, цього буде досить для того, щоб спробувати хоча б запустити даний апарат. Так, давайте зараз вставляємо двигун на місце. Є. Радіатор тепер на місце. Є. І тепер вставляємо решітку. І це також є. О, він запустився.
Жесть! <laughs> Хо-хо, це ми з вами автомеханіки. Так, а як то тебе опустити? О, є, супер. А тепер я хочу дещо спробувати. Ви, звісно, можете мене назвати дебілом, але я просто-напросто повинен це спробувати зробити. Ми зараз що з вами робимо? <gasps> Тихо, не падай. Ми зараз тебе поставимо сюди на місце. Оп, все, зачинили. Так. Бенч. Так, розворот-поворот. І тепер намагаємося виїхати. А, так не працює. А чого? Може, ми занадто широкі для даного апарата? Ну, давайте вийдемо, перевіримо це діло. Ну ось перше колесо. Та ні, маємо стати, в принципі. Так, ти опущений до кінця? Да, до кінця опущене. На стоянковому гальмі? На стоянковому. Все. Так, давайте заберемо цю штуку. Not a snake. It's not a snake, it's... Так, і давайте дубль три. Хм, а давайте вийдемо, подивимося так. А. Ну, щось да. Щось таке. <laughs> Незрозуміле таке, от скажем. А ну-ка, давайте ну, заглушимо двигун. Виліземо з автомобіля і сядемо в цей. А він не потягне просто-напросто нам. Він просто-напросто нам не потягне нашого КамАЗа. Все, спускаємося вниз. Ну і добре, тоді забираємося звідси, що ж робити. Були б ми на легковому автомобілі, я думаю, ми б з вами полюбе б запригнули туди. Так як ми на вантажівці, то у нас просто-напросто немає шансів. Так що ми відправляємося далі. Будемо шукати якісь додаткові пригоди на свою п'яту точку. Ну, то на цей раз спробуємо поїхати тако вздовж дороги і подивитися, що там буде нас чекати. Ми з вами виїхали з однієї пустелі і потрапили в пустелю кольору хакі. Ви просто подивіться, тут і зелень, і пісок. І я там вдалечині бачу будівлю, до якої ми з вами зараз полюбе відправляємося. Через ці всі незрозумілі дюни, блять, я навіть не знаю, що це. Це і не пустеля, в принципі, уже, бо ми з неї виїхали і заїхали на якусь зелену таку ділянку. Але й не скажу, що це якась Щось дуже сильно змінилося. Так само камінці на місці, пус-, пісок також є всюди. Кактуси ростуть. Ну, це дерева, але перед цим були кактуси. <laughs> Це так для, для справочки. Хто зараз каже в коментарях, що Дімас, ти дурак? Це не кактуси, це дерева. Так, там у нас дорога йде, там у нас нічого наче немає. А там є якась величезна будівля, причому вона реально велика. Потрібно подивитися, що там є. Виявляється, все-таки в таких типах будівель ми з вами були, тільки я не пам'ятаю, чи саме в серії з КамАЗом. Це що таке? А, це кажан літає, йолки-палки, я вже не з-, не зрозумів, що це таке. Так, цікаво, а ми можемо ще їх розчленувати там, наприклад? Є тут таки, така фіча? Немає, напевно, що. Ні. Напевно, що немає. З корисного це вже в наявності бінокль. Це дуже добре. тридцять літрів дизеля. Ти йдеш зі мною. Ти уже йдеш зі мною. Ми тебе зараз заливаємо в наш бак. Якраз воно, думаю, дійде до максимума. тридцять, скільки тут? тридцять чотири і сім. Ну, майже, майже. Зараз ми його заправимо хутенько. І тоді відправимося на пошуки різних предметів і всякого-всякої всячини в цьому будинку далі. Ну, якщо чесно, нічого цікавого я тут знайти не зміг. О, до речі, щітка. Попередній раз ми з вами щітку викинули і поїхали просто-напросто без неї. І так само і люк, який там у нас був, ми його викинули і поїхали без нього. Я хочу оцю штуку відтерти від бруду. І вона має стати... Вона має стати іншого кольору, але дивлюся, щось воно... О, нарешті. Ага. Так, і вона ще тут є. Опа. Давайте це діло з вами відітремо також, щоб воно стерлося. І ось це от. Нам ще потрібно відтерти трішки. О, є. Що в нас по інших лючках? По інших люках наче все гуд. По всіх інших наче все гуд, і більше немає нічого такого, щоб нам потрібно було протерти, правильно? О, ні, я, дивіться, радіатор, напевно, що зараз ми зможемо відтерти. Зможемо чи не зможемо? Які ваші ставки? Ну, щось воно тре. Звідкись пил та й летить. Якби не було пилу, це означало, що воно Працює в порожнечу. Ну, я сподіваюся, що в нас вийде відтерти те, що ми розпочали терти. Дивіться, от просто-напросто звідкись летить пил, а звідки він летить, фіг його знає. Що ми відтираємо, неясно. Зубчики хоча б залишилися. Залишилися ще поки. Що ще з цікавого було тут знайдено, це, напевно, що ось такий двигун. Я хочу от зараз спробувати встановити на наш агрегат і подивитися, чи він кращий, ніж той, що в нас зараз, чи ні. От чисто так спробувати. Давайте встановлюємо радіатор. Ага. Ага. Напевно, що цей двигун просто-напросто не дизельний. <laughs> Не підходить сюди дизельне паливо, напевно, що. Так, давай, все, забирайся. Висовуємось. Давай, давай, потрошки, потрошки ми тебе звідси забираємо. Так, все, кидаємо тебе збоку, ти нам більше не потрібен, в принципі. Потрібно заправити мастило в наш основний двигун. А то, в принципі, подивіться, яка між ними різниця. А чого я не можу відчинити масляний бак? Яка причина цього? А, через те, що це не той масляний бак. Я можу відчинити тільки цей масляний бак. Так, і потрібно злити мастило уже з того мотора, який у нас був, ось сюди. Цікаво, скільки ми... А, нуль цілих три літра масла, триста грам масла. Ну таке трішечки під'їдає, під'їдає мастило. Так, все, запихаємо тебе уже назад. О, ще спробуй тебе запихни назад. Ти ж нас... Він на нас, напевно, що образився через те, що я спробував його витягнути. У мене є така підозра. Десь він не хоче залазити назад. Давайте спробуємо якось його засунути туди. Так, о, з'явився ключик. Все, поставили на місце. Це дуже добре. Ставимо на місце радіатор, ставимо на місце бампер, без якого неможливо вийняти двигун. І ставимо на місце кришку. Все. Поставили все. Ну і все, в принципі, більше нічого тут такого цікавого немає. Там холодильник зверху, але я не знаю, як туди добратися. Навіть їжі ніякої немає. Абсолютно. Порожні каністри. Це в нас калаш, який ми не можемо підняти. Тут у нас колодязь. І дивіться, абсолютна пустота. Абсолютно порожнеча. Там, там, там. Але пустеля кольору хакі — це вже доволі таки дивно. А, це дорога, я думав, це якась будівля. Думав, що це дах. Так, там у нас що порожньо, там у нас також порожньо і...
З цього боку також порожньо. Ну, мене тішить те, що ми все-таки з вами змогли виїхати з тої пустелі. І тепер ми будемо блукати уже по новій пустелі. Уже пустеля по кольору хакі. На цьому, народ, поки що я з вами попрощаюся. Я вам дуже вдячний за перегляд, особливо тим, хто додивився до даного моменту та поставив лайк під даним відео. Всім удачки, всім пока.